Привіт усім! З вами Layrock. Це знову гра Hollow Knight. І зараз ми спробуємо здолати останній виклик на арені. Це виклик дурня. Це вже моя дванадцята спроба. Може вже... Сподіваюся, що остання. <laughs> Так, і такі ось зачарування у нас. Комарики. Добре їх з одного разу добивати, але, на жаль, не вийде. Аспіди найпроблематичніше, що у нас тут буде. Одне із. Добре, давайте так. Є. Ой, це ж треба було так пропустити. Обох причому. Так. Є. Можна відновитись швиденько. І... Є. Так. Є. Готово. І можна почекати, поки вона вже підлетить. Може і не підлетить. І не сильно горить бажання. Є. Далі тут комарики. Вони вибухають. Так. Обережно. Тут вибухова хвиля. Є. Так. Тут їх трішки більше. Є. Є. Так. Є. Куди він там стрибає? Є. Ще три.
Є. Далі. І не, не вдарив, як годиться. Є. Так, тепер трішки відновлюємось. Є. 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 Так. Далі, <clears throat> в першу чергу, бажано здолати Аспіда. Є. Далі Богомол. Наш старий знайомий. Є. Поки він один на арені, це наш шанс відновити здоров'я. Тепер тут куди ж відновлюємось швиденько. Ці ручки нервують дуже. Так, тепер тут мають з'явитися малі. А, ось вони. Трішки відновимо душу. А, я думаю, він трішки зовсім. Так. Монстр характерний тільки для арени. Тепер їх двоє.
Куди? Так, тепер не дають нам перепочиночку. Є. Відновлюємось по максимуму. Тепер величезний наш. Відновлюємось. Так, готово. Останній момент тут. Стараємось ухилятись обережно. І ще два. І все, тут тепер певний час не буде підлоги. Прямо вниз. Стрибнув. Є. Так. Є. Так. Є. Так, відновлюємось. По максимуму стараємось. Це один залишився. Так. Спускаємось. Якщо чесно, так далеко я ще не заходив. Там богомол.
Тепер літаючі богомоли і такі. Так, можна відновитись трішки. І точніше, по максимуму. Так далеко я ще не заходив, якщо чесно. Треба якось обережніше. Ай-яй-яй. Так. А куди ж? І хто ж там? Та куди ж? Дайте. Як же вони заважають? Так, можна відновитись поки. Поки він стоїть, там ходить, думає. Нам би... Нас найважливіше це відновити здоров'я. Так. Що далі? Ой. Вау! Щось таке велетенське. Ой. <laughs> Обережно. Ай-яй-яй!
Ой, я його здолав! Це було дуже несподівано. Ой, і всіх записав уже. Всіх істот Халлоунеста і перемогли. Одне здоров'я було. Прямо одне. І ще одне досягнення. Закінчив випробування дурня. Дуже добре. Це чудово. Все, це вже була дванадцята спроба. Важкувато, важкувато. Ще раз покажу зачарування. Ось у нас є. Виявилась вдала комбінація. Так, ветеран воїн Колізея. І все, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят, їх було сто п'ятдесят один, але вже десь я ще додав, додав. І сто п'ятдесят чотири із ста п'ятдесяти чотирьох. Ну, в цих зачаруваннях тут, зрозуміло, додає рейндж для цвяшка нашого. Тут силу додає, швидкість, щоб відновлювалось трішки швидше здоров'я, враховуючи, скільки атак на нас на-, находило, то це дуже корисно було. Ну і шипи, власне, також через велику кількість атак, які, які я пропускав, якщо чесно. <laughs> Так, і тоді е, нам потрібно дві тисячі чотириста, наскільки я пам'ятаю. Я хотів би ще спробувати здолати одного з босів, ну, сонного. Можна вісімдесят насправді і так добити, але хотілося б хоча б одного з сонних босів здолати. Я всіх не зможу. Я н-, дуже не впевнений в цьому, якщо чесно. Тобто у нас є Грім, але, напевно, я с-, скоріше проведу обряд вигнання. Е, потім, хто там? Е, цей Зот, принц, сірий принц Зот. Е, лицар, хибний лицар, ну, його версія у сні. І ще найкращий, напевно, клієнт на те, щоб його здолати, це цей тиран душі. У нас був майстер душі, тепер тиран душі. Сподіваюсь, що, можливо, в нас вийде його здолати, або в крайньому випадку можна буде вісімдесят набити і так просто побігати, позбирати. Напевно, навіть простіше буде. Так, і що у нас? У нас не так багато залишилося, тому пропоную вам проголосувати за наступну гру, звісно.
Я орієнтуюсь на ще на дві, можливо, три серії. Тобто, не знаю, чи буду ділити, може дві кінцівки буде в одній серії, та й все. І в одній серії ми вже все підчистимо по максимуму, що зможемо. Чи точніше, що я зможу <laughs> по максимуму підчистити. Все попідчищаю, ви подивитесь на це. Так, і... Ну, ніби все, досягнення у нас є. Навіть два. Ще до мисливця не забути заглянути. Ну, вже, власне, це буде в наступній серії, вже попідчищаємо. Що, до речі, він нам скаже. Вітаю назад, воїни. Істинний дурень б'ється, навіть якщо немає більше слави, щоб заробити. Підійди до дошок і зроби свій значок. <laughs> Покажи, який ти дурний насправді. Цікаво, нас тут вітати десь будуть чи ні. А то ж, е, сплять всі. Всі сплять, навіть немає кого прочитати. А, чи ми дурні. До речі, можна спробувати прочитати в нього думки, чи вони змінились, чи ні. Ага, чого воно мене турбує. За ареною там більше нічого немає. Можна довідновитися вже. Почекаємо трішки. Хай у нас будуть такі зачарування. Не знаю, спробую, як я ж кажу, якогось боса здолати. Тут тим більше до тирана душі не так далеко. Єдине, що збереження там далекувато. В порівнянні з іншими, але... Ну, нічого, нічого нового. Насправді. Оп. Ось ми тут біля будинку задоволень. <laughs> А, до сих пір боїться. Можна вже нічого не залишиться. А може ще є десь. Хоча нам грошики вже не потрібні у цій грі. У нас і так уже тринадцять тисяч. Нема куди тратити їх. Ну що ж, а я думаю, на сьогодні все. Я ж кажу, в наступній серії або спробую здолати когось, або будемо набивати ці вісімдесят просто так, вручну, якщо не вийде нікого здолати. Дякую за увагу. Бережіть себе.